У Луцьку трапилася моторошна пожежа. Палала квартира у багатоповерхівці. Під загрозою опинився чоловік, який не міг самостійно вибратися із квартири. Відомо, що вогонь спалахнув на балконі будинку на вулиці Шота Руставелі. В результаті він згорів майже вщент. Пожежа сталася на восьмому поверсі саме у цій квартирі, що викликало шок у власника і у сусідів. Наслідки пожежі ще й досі помітні. Як бачимо, рятувальники зрізали двері. Та чи знає хтось, що трапилося?
12 дня почув шум. Це відозі сусіди з 8-го, виходить, все було в 30, значить, з 29-ї. Чоловік з дружиною вже почули, тобто намагалися відчинити двері сокирою. Теж піднявся, теж намагався допомогти, чим зміг.
Чоловік розповідає, що у квартирі, де була пожежа, живе жінка із сином. Та на момент пожежі у помешканні був лише чоловік. Віталій припускає, що ймовірна причина пожежі – недопалок.
Був один з її синів, в неї два сина, звати Юра. Стан алкогольного сп'яніння, тобто ми ж стукали в двері, він чув, я думаю, сусіди з 29-ї квартири його фактично рятували тим, що його збудили через цей шум. То весь епіцентр займання, так розумію, був на балконі, відповідно, значить, недопалок.
У квартирі Віталія також помітні наслідки пожежі, на щастя, незначні.
Мама сьогодні, можливо, в годину тому вона заходила, питалася про наслідки пошкоджень, казала, що платить. Потім вона сама пішла, глянула обсяг робіт, тобто сьогодні мають прийти хлопці зняти потолок, злити воду.
Мешканець сусіднього будинку Микола також бачив, як сталася пожежа.
Приїхала одна пожарна, друга пожарна приїхала, одна з тої сторони, друга з цієї сторони, то побігли. Оказується, на восьмому поверсі однокімнатна квартира, там на балконі щось зайнялося. Воно коли горіло, все горіло там.
Рятувальники розповіли, що аби врятувати чоловіка, довелося вирізати двері.
По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить балкон на восьмому поверсі. Пожежно-рятувальні підрозділи подали на гасіння пожежі один водяний ствол, а також перед тим за допомогою бензоріза вирізали двері та евакуювали людину з квартири, у якої був пожар.
Як каже Антон Луцюк, дістатися до місця пожежі рятувальникам було важко, адже спецтранспорту перешкоджали автівки, які були припарковані біля будинку.
Хочемо зауважити та нагадати громадянам, щоб вони не перешкоджали своїми автомобілями проїзду пожежно-рятувальних підрозділів.
Врешті вогонь таки вдалося оперативно загасити, однак помешкання зазнало серйозних пошкоджень. Через що саме спалахнув вогонь, поки що достеменно невідомо. Однак сусіди припускають, що це сталося через необережність власника квартири.